Олександр, дивись, який кемпер їде. Може, його знімемо?
Ну давай зараз догонимо, знімемо.
Ну давай, доганяй. Майже до нас догнали.
До речі, знаходимося у такому місці, де немає сміття, і це дуже гарно, але, на жаль, у нас поки що люди ще деякі, багато є таких, що приїжджаєш на місце якесь природнє, а там засрано, капець. Тому хочеться звернутися до наших глядачів, якщо бачите таких негідників, які смітять, то давайте їм пінка або ляща.
Ні-ні-ні, ми чистоту любимо підтримувати. <laughs> Да-да-да, краще ліща.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося на Черкащині в гостях у пана Володимира. Володимир, вітаю вас. Пан Володимир займається переобладнанням різноманітних пікапів. І саме оцей пікап, який ви зараз бачите позаду нас, Володимир переобладнав у кемпер. Це пікап Dodge Ram. Тому, Володимир, будь ласка, проведіть нам сьогодні екскурсію.
З радістю покажу. Ходім.
Друзі, приємного перегляду. Дивимось.
Would you stop your guns if I had you on my side? Come and seal your fate till the end of my desire.
Володимир, розкажіть, будь ласка, про цей автомобіль ззовні, які він має технічні характеристики, і давайте пройдемося так от навкруги, і ви про нього розкажете і покажете його функції.
Доброго дня. Даний кемпер побудований на автомобілі Dodge Ram 5,7 літрів, вид палива газ, бензин. Має два мости, повний привод. Ну, тобто досить велика конячка, щоб можна було на ній ганяти по будь-яких місцевостях, навіть на такій місцевості, де ми зараз знаходимося.
Ну, це ми тільки що помітили.
<laughs> Ну, красота того требує. Тому даний автомобіль може преодолівати, ну, досить великі прегради для того, щоб можна було доїхати туди, куди не можна звичайним автомобілем достати. В даний кемпер було змонтовано модуль для автономності на різних моментах, <laughs> які зустрічаються у нас по путі дикої природи. Значить, <clears throat> що він складається? Складається з органайзера для розміщення різноманітних приладів кухонних, плита індукційна для приготування їжі, електрична, кухонна мийка з можливістю холодної гарячої води. Включається насос циркуляційний, який Подає нам воду як холодну, так і гарячу. Гаряча вода підігрівається завдяки бойлеру. Ємність бака розрахована на 100 літрів, що достатньо бути самостійним на природі більше, ніж неділя.
Маєте будинок на колесах і хочете стати героєм наступного випуску? Пишіть в інстаграм. Посилання в описі під відео. Так, а щодо електроживлення, воно звідки все працює?
Електроживлення працює, побудовано на базі EcoFlow Delta Pro Max на 2,2 кВт. Цього достатньо для того, щоб гріти воду і паралельно приготовлювати їжу на індукційній плиті. От і серце нашої електрики. Знаходиться EcoFlow, знаходиться бойлер. Там ми бачимо насос, який качає із отої синьої бочки 100-літрову воду. Якщо не вистачає нам заряду EcoFlow електростанції, додатково ми підключаємо генератор EcoFlow, який працює в тандемі автоматичної підзарядки електростанції. Тобто, якщо вона сідає до критичного рівня, він автоматично запускається і заряджає електростанцію.
Скільки так орієнтовно, автономно можна знаходитись на природі?
Все залежить від ємності, скільки ви візьмете з собою бензину.
<laughs> Зрозумів.
На даху палатки, яка знаходиться зверху, сонячна панель, яка може нас в світловий день досить гарно заряджати.
О.
Ємність її на 120 Вт.
Угу.
Цього достатньо, щоб підзаряджатися на протязі дня або їхати в дорозі, і він буде автоматично заряджати нашу станцію.
Розкажіть взагалі, я так розумію, що якщо для вас звернеться людина, ви можете під будь-який автомобіль зробити такий модуль, враховуючи всі побажання замовника, вірно?
Так. Да, все вірно.
Як проходить ця процедура взагалі?
Процедура ця виконується таким чином. Замовник звертається до нас своїм попереднім технічним завданням, який хотів би він бачити в своєму автомобілі. Приїжджає до нас на заміри, ми знімаємо заміри, виготовлюємо попередній йому ескіз для погодження запуску у виробництво. Тобто ці всі розташування ми можемо міняти любим чином, як глибину, так і сам модуль можемо зробити з різноманітним обладнанням. Мийку можемо поставити тут, плиту там, або по бажанню самого замовника ми можемо виготовити саме те, що він хоче.
Угу.
Можемо порекомендувати від себе, так як ми вже маємо досить великий досвід в даному модулі, тому можемо порекомендувати від себе щось.
Тобто це може бути, в принципі, будь-який легковий автомобіль, і ви вже придумаєте тільки на базі пікапу.
На базі пікапа бажано. Ні, ну ми можемо будь-який автомобіль снастити, тобто це може бути як спринтер, вот, щось таке потужне, де це можна розмістити.
Угу. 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 А яка вага у цього модуля?
Цього модуля без посуду, без додаткових якихось елементів, чиста вага його 150 кг. Без води. Без води.
Окей. Тоді прохання показати, як це все працює в комплексі, трансформується так в повноцінний кемпер для відпочинку.
Трансформується, так? Добре, тоді почнемо <laughs> ці цікаві речі.
Скільки людей може з комфортом відпочивати ось в таких умовах, як зараз є наразі?
Двоє.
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 Угу.
Проживання в даному модулі може бути, ну, в палатці я маю на увазі, може спокійно розміститися дві дорослих людини. Ну, в принципі, вхідна група вже готова. Рушаємо. Ну, досить комфортно буде вдвом дорослим людям. Можна дитину з собою взяти ще.
А які там розміри всередини, ширина?
Метр 20, мабуть, на два. Дуже багато різноманітних органайзерів в даному модулі. Москітні сітки.
Так, і матрасик такий, в принципі, да, хороший.
Матрасик, да, досить м'якенький матрасик. Кинули подушечку, одіялко і погнали. Прямо як вдома.
З висоти, якщо особливо виїхати десь на узбережжя якоїсь річки або моря, то, в принципі, десь тут скільки? Ну, метра 2,5 є від землі, так?
Да.
Окей. Добре, можемо їхати далі.
Давайте поїхали далі. Так, ну і це все діло буде нас прикривати наша маркіза. Для того, щоб різноманітні погоди не робили нам якісь негоди, да.
Вона прям велика-велика.
Ось така в нас хатка.
Нормальна хатка.
Значить, маємо світодіодну підсвітку для того, щоб можна було в вечірній час, нічний час нам підсвічувало нашу зону відпочинку.
А, тобто все на кожній балці, правильно?
Так.
Клас.
Ух ти.
От ми маємо такий ефект.
Супер.
Да.
Це вона одного кольору чи біколорна?
Вона одного кольору, але вона міняє свою потужність, тобто ми можемо зробити як яскравіше, так і тускліше. Щоб не гаяти час, поставили водичку, хай кипить, кави поп'ємо. Забув вам показати, саме головне теж моментик такий, що тут у нас є встановлений душ. Тобто все від одного бака, вода холодна, гаряча. Ну, купатися зараз не будемо, <laughs> тільки продемонструємо. Тобто верхній фіксатор поставили, відкрили і купаємося.
Дуже зручно. Так, ще я тут побачив, є розеточки. Про них ми ще не говорили. Розкажи про них, будь ласка.
Так. Значить, в цих розетках у нас є звичайна мережа 220 від EcoFlow, Type-C, швидка зарядка, USB, ну, всі потреби, які можуть бути на шляху траплятися, зарядити телефон, щось підключити, якусь колонку підключити. До речі, там зверху у нас колоночка є, можемо її включити, якщо буде в цьому потреба. Даний модуль виготовлений з алюмінієвого профілю для того, щоб зменшити вагу самого виробу, бо для нас зменшення ваги – це, ну, досить важливий критерій. Обшитий алюмінієвим листом, як дно, так і бока, все зашите алюмінієм. Алюміній не корозує і має досить легку вагу. Допоможемо нашій електростанції трошки підживитися від генератора. Достаємо кабель, достаємо генератор. Отакий помічник електростанції, який дозволяє бути досить довго автономним на природі такої, де ми знаходимося. Ну що, зробимо кавусі? Вода вже закипіла, виключаємо плиту. Кава на природі – це взагалі супер.
До речі, знаходимося у такому місці, де немає сміття, і це дуже гарно, але, на жаль, у нас поки що люди ще деякі, багато є таких, що приїжджаєш на місце якесь природнє, а там засрано капець. Тому хочеться звернутися до наших глядачів, якщо бачите таких негідників, які смітять, то давайте їм пінка або ляща.
Ні-ні-ні, ми чистоту любимо підтримувати. <laughs> Да-да-да, краще ліща.